Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде ролик про пересадку камелій. Камелій в мене багато і ще багато новиночок, я зараз всі покажу, і їх треба пересадити. Ось такі екземплярчики, є і менші екземпляри, і є ще й оцінка. Я купила дуже цікаву оцінку, і зараз я вам це подробно, детально покажу. Камелії люблять підкислений ґрунт, тому ґрунт я для них роблю так. Я беру десь вісімдесят відсотків ґрунту для лохини. Зараз покажу пакет. То ґрунт для лохини, яку марку там ви вже знайдете, це не важливо. Головне, це щоб була P H, легка структура, всяке таке, вміст мікро- і макроелементів. Тобто головне це P H. Я беру десь вісімдесят відсотків цього ґрунту для лохини. Он, він виглядає приблизно отак. Це такий кислий торф, може бути він з корою, там десь в мене тут два ґрунти, і вони різні. Бачите, цей такий більш дрібний, він з корою. Він закінчився, я взяла іншу марку, він такий більш торфяний, з такою корою, з такими палками. двадцять відсотків я додала свого універсального ґрунту, який я використовую для цитрусів. І ще десь пів літра у мене тут було перліту, ось він <laughs> заховався. Десь на цю миску пів літра перліту. Зараз я все це перемішаю і вже покажу. Сьогодні четверте листопада, ролик буде пізніше, але сьогодні я виділила день для того, щоб познімати ролики і зробити всі пересадочки. Бо роботи багато, рослини треба позаносити. І ось нарешті вийшло сонечко, <laughs> так тепло-притепло. Зранку було десь градусів п'ятнадцять, зараз вже, можливо, всі двадцять градусів, коли сонечко виглядає. У мене тут і чай з попереднього ролика про рангпур. <laughs> І зараз буде пересадочка камелії. Грунт я замішала, розмішала, в чай навіть не натрусила, тож ще поп'ю, спробую ще й допити чайок. Мені дуже подобаються такі горщики ламела, дует. От, зараз будемо пересаджувати. Ну, взагалі, класно було б для них глиняні горщики, але вже користуємось, які є, які ми можемо достати. Насипаю землю. І дивіться, так, це буде нормально, так от по діаметру. Дивіться, які в нього коріння. Ось її корінці. Ой, і черв'як. У нас їх своїх вистачає, ну ладно.
Ого, дивіться, тут було добриво пролонгованої дії. Дивіться, які корні. Коли рослина в такому стані, ще ґрунт через верх, то її дуже легко і залити, і складніше за нею доглядати. Два листочка нижніх я переберу. Це така ось біла класнюча. Я їх замовила аж три штуки. Ну, хто недавно на моєму каналі, той ще, напевно, не знає, що я люблю білі квіти. А хто зі мною вже давно, той, той знає, що я люблю саме білі квіти. Неважливо, яка там саме квітка, троянда, ромашка, а, щось інше. Головне, щоб вона була біленька. Тобто тут нічого складного, просто отак от насипаємо ґрунт, проштовхуємо його по краях. Обов'язково пам'ятай, що, що камелія, кава, чайна камелія, вони всі люблять підкислений ґрунт. І широколиста гортензія. А зробити підкислений ґрунт – це саме добре використати ґрунт для лохини. В ньому саме те пе аш, яке нам треба. А, тож беремо, додаємо, розбавляємо, розводимо його з перлітом, трошки додайте універсального і все. Потрусили, по краях добре пропхнули, після поливу ґрунт також просяде і можна буде ще досипати ґрунт за потребою. В таких горщиках вони будуть дуже класно виглядати. Зараз я поки не буду ставити, бо ще треба поливати. В цьому горщику зроблені дренажні отвори, а саме кашпо таке декоративне, воно буде без дренажних отворів і використовуватись, ну так, як і піддончик, да, і декоративна частинка. Так, для менших рослинок я візьму менші горщики, ось такі. Тобто горщики підходять любі, які ви можете достати, всі, наприклад, з АТБхи. Самі звичайні з АТБ, а це горщики з Аврори, вони взагалі дуже дешеві. Так само насипаємо ґрунту, якщо от в ґрунті попадаються от такі шматки, це кокосові волокна, то нехай собі будуть, вони не заважають. Камелія не любить пересушки, так корінці в неї не стирчать, так як вони стирчали у великих, але їх теж дуже багато. Дивіться, вони вон, ну, на дні горщика все заплели. І тут аж по три рослинки. Для того, щоб кущик у майбутньому був пухнастий, їх садять, дивіться, аж по три рослинки. Бо якщо одна рослинка, то вона буде довго, довше наростати. То їх садять таким варіантом одразу три рослини. Так само приміряли їх там, щоб вам було зручненько, і потім було зручно поливати. І насипайте ґрунт. Тобто горщики треба збільшити, але не дуже. Не треба маленьку рослину одразу садити у відро. Попередньо в мене камелії були, там був інший формат.
То я використала для них більші горщики. Ці ж цим не треба, ні тим великим, ні цим дрібненьким. Великого горщика не треба, все так припхали, притрусили добренько, щоб нічого не вивалювалось і вам було зручно поливати. Все воно там ще просяде після поливу, треба додасте. І не забувайте про бірочки, бо треба ж потім подивитися, чи відповідає сорт. Якщо сорт не буде відповідати цвітіння, то вже можна буде пред'явити постачальнику претензії, що неочікувано, не отримали очікуваного цвітіння. Так само беремо ще одну маленьку, для неї горщик, я вже якось на дно ґрунту, витягаємо бірку, прибираємо нижній листочок, якщо він заважає. Так само тут три рослинки, так само таке гарне коріння. Ставимо, насипаємо ґрунту і не забуваємо про бірочку. Я завжди пересаджувала камелії з квітами, це на цвітіння не впливало жодного разу. Головне там не підживлювати в період, коли вже є бутони. Попіклуйтесь про них і дайте добрива трохи раніше. Так само можна використовувати добриво для гортензій, для лохини. Розводите і додаєте, підживлюєте, підкислюєте. Бірочку обов'язково, якщо вона є. Підтрусили, підтряхнули, отак от все, хоп-хоп. І потім будемо поливати. А ще я придбала такі дві камелії, вони з оцінки. Це Фаталі, Феме Фаталі. Ну, якщо я правильно прочитала. Так, отак. Отака назва цієї камелії. Вона відрізняється саме листям. Вона в неї таке сливове. Бачите, який молодий приріст, він такий сливовий. І саме цим вона мене зачепила, бо з таким листям камелій в мене нема, в мене є гортензія. Камелій не було. Тож ось молодий приріст, дивіться, який він в неї. А зазвичай в камеліях молодий приріст, він салатовий, він зелений, але не такий. Тож їх треба не просто пересаджувати, а реанімувати. Давайте подивимось, що тут взагалі відбувається. В принципі, в цього екземпляра корінці норм. Он на горщику є черв'як. Я не знаю, де вони стояли у продавця. Зараз я викину це на клумбу. Хай там собі черв'ячок виповзе.
А, так, є тут і вже пропавші корінці, але багато свіжих. Саме в цьому екземплярі шансів багато. Бачите, суха гілочка була. Також тут два екземплярчики, це якийсь молоденький приріст. І тут ще ось відламаю сухі гілочки. Тобто були сухі гілочки трошки, також пошкоджене листячко. Всякі тут плямки проявляються. Візьму, візьму для нього щось, поміряю цей горщик, він буде маловатий по висоті. Тоді візьму для неї цей АТБшний горщик, він з дренажними отворами. Отворів тут в нього, ну, багато. Досить буде для камелійки. Насипаємо на дно ґрунту. Обов'язково я всі рослини, які сьогодні пересажу, скористаюсь для них редіфармом або фертірутом. І всіх обов'язково полью для того, щоб корінці відчули всі макропоживні речовини і саме нарощували хорошо кореневу систему. До речі, в неї тут є бутончики, можливо, вона ще й покаже, як вона квітне. Тобто саме цей екземплярчик, він ще більш-менш нормальний. А один прийшов дуже такий вже печальний. Хоча ціна на них була однакова. Тобто один той печальніший мені не продали дешевше. З мене взяли як за два однакових. Але один норм, претензій до нього якби й нема. Феме фаталі. А один попечальній. Так, положила я пакет, щоб з цього горщика не насипалось мені черв'яків або ще чогось, бо треба його, мабуть, буде більш роздірібанити. Зараз горщик викинемо. Дивіться, тут також було три кущика, але один засох, його треба звідси прибрати. Ось суха гілочка, її треба відламати. Тут також підсохло, бачите, якось воно так от печальненько виглядає. Потім буду вас тримати в курсі, як воно буде вичухуватись. Зараз оцю суху гілку, вона суха, суха, бачите, я б її прибрала, щоб воно не гнило і не заважало. Тут навіть корінці, наче живі є, може б вона і відійшла. Можна спробувати її посадити десь в окремий якийсь стаканчик, але прибрати звідси, щоб вона, в разі, якщо вона все-таки вирішить загнисти, не заважала. Тобто так трошки порваємо коріння.
Наче тут черв'ячків не було видно, або він випав. Тобто тут і корінці підгнили, якось там не склалося в постачальника з цим екземплярчиком. Ось. Ось до живих корінців все обідрано, ось живий корінець. І ми її посадимо в менший горщичок. І буду за нею спостерігати. Цей горщик з Аврори для неї, він нормально підійде. І по висоті додати ґрунту, і по боках свіженького ґрунту додамо. Поставлю її на більш-менш сонячне тепле місце. І потім вам покажу, як вона відійде, чи впорається вона з таким стресом. Там її почали загублювати, а тут їй щось там додали свіжого повітря. Бачите, хвойні голочки, тобто ґрунт був з хвойної кори дрібної. Ось, і там поверну бірочку, і потім вам покажу, як вона відійде. Також ще зараз пересаджу, пересаджу одну рожеву. Тобто, бачите, в великих гортензіях теж їх по три штуки. Можна було б їх роздерибанити, посадити всі окремо, але ж буде вже не так пишно. Тож я так і залишу. Витягну її корінці гарні, класні. Ось так. В горщик її ставимо і засипаємо ґрунтом. Тобто це не там пересадка якась там буквально, от відірву нижній листочок, а більш перевалка. І отак от додаємо свіженького ґрунту. Особливо подивіться на цей екземпляр, нижнє листячко я приберу. А ґрунт зверхом. Поливати буде незручно. І такий екземпляр дуже можна перелити і загубити. Коштують камелії недешево, тож їх краще пересадити перевалочкою, дивіться, і корінці тут, якщо ви ставите в блюдечко. Камелії не люблять, щоб вони пересихали прям сильно. Це для них буде трагедія, печалька, біда. Тож їх краще перевалити акуратненько, поки це дозволяє погода і все таке. Тут також три екземпляри, просто вони по-різному посаджені. Бачите, на різній відстані, і кажеться, що це один пишний куст. Тож краще переваліть. Зараз спробуємо витягти.
О! Так, частинка корінців відривається, частинка залишається. Дивіться, коріння класне і його дуже багато. Тож, пересадимо. Зараз на дно ще трошечки додам. Хай краще камелії буде зручно, мені буде зручно за нею доглядати, поливати, і я буду впевнена, що я їх не загублю. Я за весь час загубила тільки одну камелію. Вона була в подвійному горщику, і літом я її просто втопила. Я вже кинулась, коли побачила, що вона там топиться. Почало листочки в неї коричневі йти. Я думаю, що ж таке, що не так. І як вже побачила, то просто вона там топилася. Води налила я багато за декілька поливів. Вона не стільки не споживала, і я її просто, просто, просто втопила. Тож треба пильнувати полив, якщо у вас камелії в двойних горщиках. Все, повертаю їй бірочку, і вона мене порадує цвітінням. Я вам все покажу. Ці камелії пересаджені в горщики ламела, в подвійні вони в них будуть стояти. Ось така пересадочка відбулася, пересадка камелій різних кольорів. Потім буду вже хвастатись, показувати, як все квітне. Грунту хватило у мене впритик. Тож заводьте камелії, але пам'ятайте, що вони не люблять спеку і дуже сухе повітря. І не люблять, коли їх пересушують. Тож з камеліями, будь ласка, пильнуйте. Ось ці камелії, вони були раніше пересаджені, у них тут і горщики більші, і самі кусти пишніші, і е, був інший формат горщиків. Тобто вони, тож вони пересаджені в такі великі горщики, як бачите, з ними все добре, бутони на, ми, на місці, листячко теж будуть скоро радувати нас цвітінням. Поки я знімаю сьогодні ролики, погода змінилась прям кілька разів. Від похмурої до сонечка, знов сонечко заховалось і є вже такий прохолодний вітерець. Тобто осінь нам вже дуже-дуже дихає в потилицю. <laughs> Треба швидше мені прискорюватись із своїми пересадками і пакуванням зимового садочка. А як бачите, жодна камелія від пересадки не постраждала. Є ті, які я пересаджувала набагато раніше, але в цьому році, ну тобто в цьому місяці, відбулася купівля нових екземплярчиків, всі вони були пересаджені, збільшені горщики, тому що у всіх одна і та сама картина. Грунт через верх горщика сипеться, коріння, прям борода через дренажні отвори виглядає. Тож їм потрібна обов'язково була перевалочка. Тож всіх обіймаю, цьомаю, купуйте нові квіти, вирощуйте, робіть щось позитивне, створюйте гарний настрій і зимову казочку. Всіх обіймаю, цьомаю, до нових зустрічей.